Яка ти в його очах? Що він про тебе думає, от якою він тебе бачить, яка ти зараз для нього. Загадуй свого чоловіка, хлопця, думай про нього, думай про себе, нікого більше не потрібно загадувати. Я для тебе зараз витягну три варіанти, ти обирай свій. За особистим розкладом звертайся в приватні повідомлення. Так, ну, давай дивитись. Перший варіант. Другий варіант. І третій варіант. Так, для тих, хто обрав перший варіант, ну, ти знаєш, в його очах ти людина, яка зараз от ніби просто зупинилась. Він бачить, що ти багато думаєш, може щось тримаєш в собі, і взагалі от не поспішаєш якось відкриватися. Можливо, йому здається, що ти зараз зависла от реально над якимось рішенням, не можеш прийняти якесь рішення. Зараз ти для нього та от людина, яка не біжить ні за чим, ні за ним. От, можливо, зараз якось на вашу ситуацію дивишся по-іншому, на ваші стосунки дивишся по-іншому. І його це може, знаєш, трохи от якось бентежити. От наче ти для нього якась недосяжна зараз, наче все поставила на паузу. З тобою зараз якось немає розвитку. Так, другий варіант, ну, тут він сприймає тебе доволі такою легкою, відкритою, компанійською. Для нього ти як свято, як просто людина, атмосфера. Та? Він бачить в тобі от якесь таке розслаблення, з тобою можна і пожартувати, з тобою легко. Ти також подобаєшся іншим, він це помічає, і це може в нього викликати навіть таку, знаєш, нотки ревності, я би так сказала. Так, і третій варіант, ну, от знаєш, ти для нього дуже уважна, дуже спостережлива. Він може бачити, що ти в деяких ситуаціях можеш навіть бачити більше, ніж він тобі показує. Доволі така допитлива, гостра язичок, гостра на слово, ти не промовчиш. Людина, яка постійно задається питаннями. З тобою класно поговорити. Ти доволі такий класний співрозмовник, можеш занадто все контролювати.